Всім привіт! У нас черговий випуск подкаст з адвокатом Ігорем Ясько. В'ячеслав, привіт! Радий, що ми з тобою Сьогодні зустрілися.
Привіт.
Той пілотний проект, який ти започаткував, який ти вже рухаєш, який ти вже перейшов в стадію реалізації, це побудова спортивних комплексів для реабілітації військовослужбовців.
Спершу ми хотіли по американській системі, але потім, коли вже держава почала теж виходити на рівень і вона поняла, що цим треба займатися, у нас з'явилися мультидисциплінарні команди.
Тобто ви зараз на етапі ще поки залучення коштів, розробки технічної документації і розробки проєктів.
Вся, що треба по реабілітації, вони повністю будуть проходити там.
Бізнес-проекти, які є, які ти рухаєш, бо це, скажімо, такий проект на перспективу, проект, який дасть можливість робити і корисне, і допомагати людям.
Ти думаєш, а зачем воно тобі потрібно все це? Ну, не вийшло, все, закрив, пішов далі.
Да.
Ну, я думав, що це такий досвід, знаєш.